Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Хочу сьогодні вам зняти відео, показати, як, як повідростав перець. Можна сказати, на другий оберт на осінь. Ось дивіться, які гілки, з якими перцями. Це всі перці мали би бути десь на вересень місяць зараз. Ось такі вже будуть десь приблизно достигати стаканчики. Це у нас жовтий кубик. Дивіться, які гілочки. Тут щось є, якийсь опік, напевно, сонячний. Трішки перець випечеться, тут де у нас люки, де відкрито. Він трошки опікається. Ми затінюємо теплицю. Ось як бачите, де люк, там сонце пряме пече. У нас тепер тридцять п'ять сорок на сонці. Жарко просто капець. І трошки з цим проблеми, але нічого, треба його підв'язати ще раз. Але треба би трохи знизилась температура, тому що як ми його підв'яжемо, на листя все покрутиться і тоді він попечеться. Ось дивіться, як він на осінь класно повідростав. Я вважаю, що тут буде ще непоганий, непоганий врожай. Напевно, такий самий, як був з нижніх грон, так само буде і з верхніх. Тому що ось дивіться, які вже є класні великі. Ось дивіться тут. Це воно просто все лежить. Ось як вам так зняти. Дивіться, які великі. Це вже буде скоро достигати. Так само тут воно все похилилося. Це буде трішки проблематично його підняти, але все ж таки трішки ми його піднімемо. Ось дивіться. Так, щоб не вламати. Ось так. Перчик, перчик. Опа. Все ломиться. Все полягало. Дивіться, наскільки тут ще багато пов'язалося перців.
Я вважаю, що тут буде врожай, напевно, ще потужніший, ніж на перших гронах. Ну, не гірший, це так точно. Перець е, врожайний, дуже класний, але відповідно до цього треба його, звичайно, і погодувати. Треба йому дати е, міндобрива, щоб він такий був, бо якщо міндобрива не дасте, він вам на осінь не повідростає. Він просто не буде мати сили витягнути ось ці всі перці. З цієї сторони ми вже трошки зірвали жовтий. Вже все рівно десь по одному є. Але зірвали. З цієї сторони ми ще не, не проходили його. Напевно, будемо десь завтра, післязавтра проходити. Ось, дивіться. Все жовте. Це якась плямка. Дивіться, це вже починає дозрівати цей, що наверху. Верхня гілка, що пішла вверх. І дивіться, які два перці. Ці перці через два тижні будуть теж дозрівати. Дивіться, тут яка гілка. Чотири. Перець дуже класно повідростав, дуже класно він себе показує. І це все ще достигне. Якщо буде нормальна погода, якщо не буде ранніх приморозків, то це все буде бомба. Так, друзі, зараз я перейду е, в іншу теплицю. Так, друзі, ми вже в іншу теплицю заходимо. Тут агроном наш. Все ходить, спостерігає, працює одним словом. Так, друзі, це пробний наш перець. Він мені теж подобається. Подобається за рахунок того, що е, перець з нього йде весь стандартний. Дуже мало йде з нього другого сорту. Відростає він теж класно. Ось це опіки. Але без цього ніяк. Відростає він дуже класно.
Тільки одна проблема, що у нас ці тички низенькі, а перець пре вгору так конкретно. Перець цей стандартний, він більш такий, як імпортний кубик, він трішки менший, але доволі він непоганий. Так, в принципі, що вам тут показати? Перець росте, є молоді. Ось дивіться, гілочка, вона вже, вона вже похилилася. Це перчики ще маленькі. Як вони виростуть, то можливо таке, що воно може і ламатися, але будемо підв'язувати. Ось дивіться, лягла гілка. Тут перців один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім перців. Ну, ось такий дев'ятий і такий десятий. Чи вони будуть, чи ні, о, одинадцятий. Так, народ, довго тут залишатися не буду. Хочу вам показати в тих теплицях, де нас було затопило. Тому залишайтесь на каналі. Так, друзі, йдемо ми в наші теплиці. Тут, де було їх затопило. Йдемо ми біля нашої сої, тут ми посіяли. Дивіться, яка соя, в принципі, скоро будуть жнива. Там буде багато нового відео. Так, і зараз я вам покажу, як у нас повідростали перці. Агроном, як завжди, з нами. Стало жарко, заховався. Так, друзі, тут перці повідростали, напевно, ще краще. Тут трішки краща ситуація, тут затіняюча сітка. Боки ми злили теж вапном. Так, перейдемо до наших перців. Дивіться. Скільки молодого, е, скільки молодих гілочок воно попускало. І скільки вже є перців, дивіться, які. Це все на верхах. Доволі класна ситуація. Тільки проблема в тому тут, що ми тут не взяли нормального врожаю з нижніх грон. Тому що він весь був у воді. Зразу, ну, я рахував, що проблеми нема, тому що, в принципі, він тримався, все було окей.
І під час далі своєї вегетації, після того, як затопило, він почав просто, ті нижні, які були повністю перці в воді, вони почали з часом стікати. Там десь один, там трошки пізніше інший. І так, і так весь час, і вони всі постікали. Вони погнили. Ми кропили скільки разів топсіном, луна. Кропили чим не хоч, кропили і в землю давали. Е, просто, ну, нічого не допомогло. Вони постікали. Тут почало скоріше відростати, е, відростати нові гілки, нові пагони. І ось дивіться. Зазвичай е, перець з верхів він йде набагато кращий, він йде більш стандартніший. Його немає такого, що ось тут, ось тут між гілкою зажатий, що він такий сплюснутий йде. Вони ростуть всі на боки, от бачите стаканчик. Стаканчики всі такі класні. Ось дивіться, тут просто не дуже добре видно, бо воно все лежить. Ось тут які маленькі, тут. Перців є багато, повідростали вони класно. Ну, що воно покаже себе по врожайності на осінь, це ми будемо бачити. Листю погано видно. Ось один, другий, тут чотири. На цій гілочці п'ятий. Ось вже на верхах починає дозрівати, який більший. Е, скропив я вчора, перейшов фунгіцидом Луна, дав інсектициду Енджіо, давав я дозу у три рази більшу, щоб не було проблем з павутинним кліщем, з тріпсами. Тому що був і на базарі, бачив людей, там перець просто повністю так, якби його намочив в сріблянку. Весь срібний, там і павутинний кліщ, і тріпси, там все, що не хочеш, там все є. Тому ми давали більшу дозу. І давав я поверху по листу, вчора теж все мішав разом, давав брексіл кальцій. Щоб не було ось цих плямок на перчику, таких вершкової гнилі. Тому давав я ще брексіл. В принципі, по обробках все. Тепер так часто не обробляємо, вже будемо трошки більше обробляти, коли будемо, коли будемо його, напевно, червонити десь, вересень місяць. Ну, там будемо бачити по погоді, що нам яку нам погоду будуть обіцяти, чи будуть якісь дощики, чи, чи, буду, чи буде Точніше, чи будуть приморозки, чи не будуть. Бо якщо будуть передавати рано приморозки, треба буде його трошки скоріше кропити, щоб він дозрівав, щоб якомога більше вивести червоного. А якщо буде показувати якусь нормальну погоду передавати, то тоді будемо трошки цей процес відтягнемо. Так, зараз ще, друзі, перейдемо в одну теплицю і, напевно, будемо завершувати відео. Так, народ, і наша четверта тепличка. Червоний кубик. Тут постікало було саме більше перців, тут саме сильніше було затопило. Тут ось бачите, ми метрів десять від кінця. І ось десь, напевно, до це стояла вода, десь метрів сорок стояла вода. сорок тридцять п'ять. По коліно води було. Тут теж, за рахунок того, напевно, що він скинув дуже швидко е- ті перці, вони погнили, вони постікали. Він добре ми давали всі теплиці однаково. І, напевно, за рахунок того, він так масово тут понаростав, повикидав е, нові пагони і почав відростати. Тут на верхах, дивіться, вже які перці класні, великі. Вже навіть починають дозрівати. В принципі, народ, все. Що я таке вам хотів показати, я показав. Червоних перців вже є трішки менше. Ось як бачите. Ось другий сорт і перший сорт перцю. Ось верхи, те, що я вам казав. Ось. Казав, воно все лежить. Ну, перців тут є багато. Так, друзі, на цьому буду відео наше завершувати. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. Кому, можливо, щось цікаво, задайте запитання. Можливо, хтось щось підкаже. Буду, буду вдячний всім за підписку. Всім пока і всім до нових зустрічей.